Яким чином зараз я проявляю нелюбов до себе? Мало спимо, не подобається робота, а виходимо. Це просто. Самокритичність, які можуть бути у нас в голові переконання про себе, які транслюють нашу нелюбов до себе. Я повинна, мене недостатньо, я не заслуговую, я не можу. Якщо ми думаємо, що я не варта, ми самі транслюємо у Всесвіт, що я не заслуговую отого всього. Далі, любов треба заслужити. Знову, дуже часто з дитинства. Бо ти маєш бути якоюсь, щоби тебе приймали, щоби тебе любили. Ти маєш бути отакою, з бантиками, усміхнена, без негативних емоцій, всім казати привіт, вилазити на стільця і розказувати віршик обов'язково. От тоді ти будеш молодець, а тоді тобі дадуть іграшку, шоколадку. І ми це все тягнемо, дівчата, в наше доросле життя. Все сама, я недостатньо красива, розумна, пропрацьована для шлюбу класного, для успіху, для мільйона підписників і так далі.